Привіт, ви на каналі Суперлайк. Це новий формат відео до кіно. Зараз буде починати за раз, два, три. О, починається! Раз, два, три, почали! Міо, Міко, іди сюди, зараз будеш другові дзвонити. Ти, Міко, а ну іди сюди. Іду. Ти для чого сваришся? Я не сварюся, просто щоб ти почув. Знову тік-ток. Знову в тік-тоці сидів. Ой, я нічого не задивився. Та нічого. Дзвони своєму другу Завру, і ми будемо їхати на Гаваї. Знову. На Гаваї ми не їхали. Ми колись не їхали. Ми ніколи не їхали на Гаваї. Ура! Так, дзвоню. Друже! Друже, ду-ду-ду-ду-ду. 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 Алло. Приходи до мене в гості. Ми їдемо на Гаваї. Що, тато? Спитай, чи можна. Добре. Все, подзвонив своєму другу. Це добре. Зараз ми будемо їхати на Гаваї. Тату, що? Ми ж мені дозволити самому поїхати на Гаваї, а то попередній раз ось що було. Зовсім на острові Гаваї 2. Пам'ятаю, пам'ятаю. Можна йти? Добре. Я вже тут. Це дуже добре. Ми будемо їхати на Гаваї. Ура! Зараз я вам дам ось таку скрепку. Розігну її, щоб було зрозуміло, хто тут є. Ось така скрепка, тримайтеся за неї. Як не хочете одіватися. Молодці, отак гарно поведіться, дуже гарно. На мені це подобається. Ура! Можна йти, можна їхати. Залазь. Я з вами не поїду сьогодні. Ні.
Я поїду не всередині, я поїду, а наверху. Значить, залазьте в чемодан. От цукерки. Це добре. Дротик, телефон. Так, все, можете закривати. Чемодан, так. Ага, так, беру. Чемодан! Поїхали! Бррр. Бррр. Ой, машина заглохла. Зараз зроблю це все добре. Так, зараз зроблю. О, машина знову працює. Бррр. Бррр. О, ні. Знову машина заглохла. Все. Я їду. Ми приїхали, малята. Ура, ми на Гаваях. Ех. Вилазьте, не бійтеся. Ви на справжніх Гаваях. Та, Гаваї! Так, вийдіть на гору, подивіться, яка вона гарна. І я вам ще дам цукерку. Джусеску. А сам з'їм. А сам з'їм рачка. Ой, не виходить. А сам з'їм рачка. А зараз раз багато хто би хотів. Ну і пожати руку, але зараз буду знімати. Я ж ютубер. Тато, ти ютубер? Ага, ще би. Всім привіт, ви на каналі Класний Діно. Зараз ми будемо гратися. Ха-ха-ха! Татку, що це був за канал? Ну, я знайшов канал, який називається Суперкласний Діно. Завжди в телефоні. Добре, вже можемо йти назад в машину. Ідіть з цукеркою в машину. Добре. Закрию вас там. Так.
Ми приїхали. Вилазьте. Будинок, ура! Може йти додому. Я йду. Так. А зараз ми будемо робити розминку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Падаю завжди. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Все, зробили розминку. Зараз вечір, можеш йти спатеньки. Добре, татку. Я теж піду посплю. Сину, ти нарешті прийшов. Та я прийшов з Гаваїв. Ну все, можеш йти лягати спати, я теж піду. Ось так у нас получився класний фільм. Всі ставте лайки і підписуйтесь. Ну, зараз буде. Всім па-па, до зустрічі!